Всім привіт! Мене часто запитують, от яка реальна витрата у Кіа Ніро, який запас ходу. От дивіться, я вам продемонструю. Сьогодні я катаюсь по місту, ось сорок кілометрів накрутив, витрата тринадцять кіловат. Це при тому, що я їжджу з вімкненим кондиціонером, так як сьогодні, ну, досить тепло. При цій витраті виходить, що батареї шістдесят чотири кіловати вистачить на чотириста дев'яносто два кілометри. Але якщо їздити, ну це я так з кондиціонером трішки агресивно, якщо в спокійній манері їздити, виходить, що в мене я вкладався в одинадцять і п'ять, це без кондиціонеру. Тому якщо не агресувати при їзді, спокійно, розмірно їздити, з третім режимом рекуперації можна вкластися в п'ятсот, п'ятсот двадцять, п'ятсот тридцять кілометрів запасу ходу. Тому якось так, автомобільчик реально крутий.